Всім привіт! З вами я, Ніка, і моя сестра Христя. Привіт! Сьогодні я, я Христі буду, своїй сестрі Христі буду малювати нігті з чотирма лаками. Тобто червоним і рожевим це будуть головні. Червоний на одну руку, а рожевий на другу. І ось такі блискучі лаки, золотий, такий зелений з такими блистками, ось золотий. Просто блискучі. Ось такий зелений. Ось. Спочатку червоним і рожевим. Яку ти руку хоч... На яку ти руку хочеш червоний, а на яку рожевий? На ту рожевий. Пальчики широко. Так. Не сохне. Ось. А ту руку ми намалюємо червоною. Не рухай, не рухай. Не рухай. Ту ручку. Тако постав пальчик. Так. Ось так, постав. Сохнуть. Тепер блістками. Так як рожевий у нас світлий, то ми зелені блістки, а на червоний золоті. Так, а ну чи висохло? Рожевий лак. Висох. Добре, сюди постав ручку сюди, тільки не рухай. Ось тримай на кріслі. Беремо зелений лак. Такі блістки.
Тут не так сильно видно красу. Бачите, там червоне. Так сіяє. Сіяла. І тут і такий червоний, ну, і сріблий. Так гарно. І так, постав тут. Висох. І так золоте на червоному гарно. Таке жовте. Так, не сохне. Постав дві ручки. Так. І сюди. Покажи отаку. Ось червоні, вони такі гарні. Блистяться жовтим. Тут так не видно, але воно так, ну, гарно. І тут рожевий з зеленим теж гарно. Камера цього так не передає так близько, не видно. Наш, най, най, наш манікюр. Твій най, наш манікюр сохне.
А ми попрощаємось, так? Па-па!
Па-па! Покажи свій манікюр. Ну, який прикольний.
Прикольно.